Особливо цього року почали звозити сюди, ну, багато цього сміття з різних навіть регіонів, там, з Косівського району, не тільки там уже буду говорити за Чернівецької області. Навіть були бесіди про те, що з Коломийського району, можливо, і далі. Тільки аж цього року вони десь робили якісь спроби фактично показати по документації, що це є таке сміттєзвалище, бо, наскільки я розумію, дотепер воно було так, як цей, то стихійного характеру, носило назву стихійного. Створює великий дискомфорт мешканцям Іллінців, які межують недалеко тут від нього. Цього року була така свого роду техногенна катастрофа екологічна, кінець серпня виникла пожежа була. І якби своєчасно не піднялося було наше питання, та якби, ну, як активістів про те, щоб її усунення, то, напевно, вона могла просто ще дати дуже багато негативних наслідків. Але, слава Богу, діями наших небайдужих мешканців прилеглих сіл, також нас, як активістів, своєчасним тиском на відповідні служби воно було потушено, погашено.
Коли я приходив на річку купатися, і ми десь і ходили тут за рінками, то з дитинства це сміттєзвалище вже тут існувало. Ну, було маленьке, але не було таке примітне в теперішніх масштабах. У 2008 році, коли була повінь, воно було все змило. Сміття було, починаючи від Іллінців, і в рудниках, на городах, у подвір'ях людей, і аж Снятинський район та далі. І це, що ви зараз маєте можливість спостерігати зараз, це вже зараз є нове утворення від 2008 року, і з кожним роком воно набирається більших і більших масштабів.
Раніше, у 2012 році, було таке питання, що приїхало до нас на роботу Іллінецької сільської ради там на сесію Заболотівський селищний голова разом з представником району, і десь нашою сільською радою було підтримано рішення про те, що надати у користування дану земельну ділянку як на під сміттєзвалище. Хоч фактично ніякої проєктно-технічної документації на той час і, напевно, і дотепер і немає на нього, що воно є таке. Ну і таким чином сесія проголосувала, надали, і маємо, що маємо. Коли тут все тим смогом затягнуло так дуже конкретно, то стривожилися мої такі іллінці там, ну, самі крайні вулиці звідси, то так думали, що вже би доходило до евакуації. А там недалеко річка наша протікає, Прут. Та як вже зі слів Активіста попередньо, що був говорив, то напевне не знаю, бо він це все може забрати, але до яких наслідків воно далі доведе.
Була пожежа, дим стелився, і він лягав на Заболотів та сусіднє село Тулуків. Там також люди били на сполох, дзвонили пожежникам, дзвонили в міліцію, щоб люди реагували. 2 дня дим з Заболотів був в такому смозі, важко собі уявити. Люди закривались вдома, не відкривали вікна, не виходили на вулицю, на прогулянки, бо тому що всюди було чути, горілою пластмасою.
Вам треба знати перше про статус цього сміттєзвалища. Офіційно вам треба мати відповідь від селищного голови. Офіційно, скажи, ну, так і зробити запит, кажіть, будь ласка, чи є відповідні документи, на якій вони стадії. Друге, до якого часу, до якого моменту воно буде існувати, які влада буде приймати кроки для того, щоб усунути. І третє питання – це тобто поставити, можливо, зібратися з громадою, зібрати якісь підписи, зробити звернення, надати якісь терміни до локалізації подальшого вивозу цього сміття з цього місця. Зараз людина живе в процесі її життєдіяльності, вона зобов'язана десь. Сміття, оскільки ми живемо в цивілізованій країні, так само цивілізовано воно повинно десь вивозитись. І потрібно бути компроміс між владою і громадою. Вони повинні якраз з цим і працювати. Чи вам потрібно тут сміттєзвалище? Ну, якщо потрібно, то відповідно повинно проводитись захоронення, повинна бути якась, можливо, переробка, утилізація сміття. Ну, просто ви повинні звертатись до влади, щоб конкретно, щоб вона діяла.